Материнські плати для платформи A M п'ять продовжують поступово дешевшати, але знайти щось цікаве навіть на збалансованому за функціональністю чипсеті A M D B шістсот п'ятдесят до восьми тисяч гривень все ще досить важко. Що ж обрати? Адже недорогих плат не так і багато, причому більшість з них буде мати явні компроміси. Але є й кілька винятків, які на перший погляд виглядають дуже перспективно та підкупають своїм функціоналом. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Однією з альтернатив можна назвати M S I B шістсот п'ятдесят M Gaming Plus WiFi. Знайти цю материнську плату у продажу ви можете за ціною сім тисяч сто гривень або сто сімдесят п'ять доларів. Розпочнемо знайомство з нею з її технічних характеристик, а потім детально розглянемо всі переваги та недоліки. Материнська плата постачається у картонній упаковці, на звороті якої містить вичерпний опис ключових переваг та показана будова панелі портів. Комплект постачання включає мінімально необхідне. Тут є один кутовий SATA кабель, дві Easy M два Clips для кріплення M два накопичувачів, антена Wi-Fi модуля і посібники користувача. M S I B шістсот п'ятдесят M Gaming Plus WiFi отримала текстоліт чорного кольору, який вдало доповнюють сріблясті радіатори з оригінальним дизайном. До переваг цієї моделі можна віднести масивне охолодження системи живлення та використання ефективних термопрокладок. Також тут відсутнє R G B підсвічування, котре можна реалізувати за допомогою роз'ємів для R G B та A R G B стрічок. На звороті знаходиться стандартна опорна пластина процесорного роз'єму та гвинти кріплення радіаторів охолодження чипсету і підсистема живлення процесора. Нижня частина фронтальної сторони отримала колодку підключення аудіороз'ємів передньої панелі, контакти скидання BIOS, по одному роз'єму для R G B та A R G B стрічок, а також роз'єми контролера налаштування, датчику відкриття корпусу, підключення спікера і кнопок та індикації фронтальної панелі. Ще відзначимо перемичку Safe Boot. Поряд розміщені контактні площадки пари портів U S B два нуль та два вертикальних SATA три нуль. На правому краю плати розташовані два горизонтальні порти SATA, горизонтальний роз'єм для U S B три два Gen один та вертикальний для підключення порту U S B три два Gen два Type-C. Ближче до верхнього краю можна побачити ще по одному роз'єму для A R G B та R G B світлодіодних стрічок і діагностичні індикатори. Материнська плата має чотири DIMM-слоти під модулі D D R п'ять. Для зручності монтажу фіксатори є лише з одного боку. Підтримуються комплекти з частотою понад сім тисяч двісті мегагерц, а максимальний загальний об'єм може становити двісті п'ятдесят шість гігабайт.
Для розширення функціональності наявні три слоти P C I Express чотири нуль ікс шістнадцять і два P C I Express три нуль ікс один. Лише середній підсилений кожухом Steel Armor і розрахований на встановлення важких відеокарт. Батарейка C M O S розміщена біля нього, тому доступ до неї буде ускладненим. Ця материнська плата має два слоти для ем два накопичувачів, які працюють у режимі P C I E чотири нуль ікс чотири. Для спрощення встановлення дисків різного формату у комплекті та на платі є зручні фіксатори M S I Easy M два. Для охолодження обох S S D використовуються окремі радіатори з термопрокладками, які кріпляться за допомогою гвинтів з верхнього боку. Система охолодження має також радіатор на чипсеті та пару алюмінієвих радіаторів на елементах підсистеми живлення. Під час тестування ста сімдесяти ваттного Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс при температурі повітря в приміщенні тестової лабораторії двадцять дев'ять градусів ми побачили такі температури. Деякі температурні значення можуть викликати певне занепокоєння, але якщо використовувати щось на рівні A M D Ryzen сім сім сімсот ікс, нагрів буде меншим. Живлення процесора реалізоване на базі двох восьмиконтактних роз'ємів A T X дванадцять V, що теоретично дозволяє використовувати навіть топові процесори. Але, як бачите, по температурах уже є нюанси. Ця модель отримала десять плюс два плюс один фазну схему живлення для обчислювальних ядер та додаткових вузлів з показником номінального струму до п'ятдесяти трьох ампер. Елементна база плати складається з твердотільних конденсаторів, феритових дроселів, а також мікросхем від Alpha and Omega Semiconductor. За напругу на вбудованому в процесор контролері пам'яті та живлення підсистеми введення-виведення відповідає ШІМ-контролер від Richtek Technology. А підсистема живлення процесорних ядер керується ШІМ-контролером R T тридцять шість сімдесят вісім B E. Мультиконтролер на цій платі представлений мікросхемою від Nuvoton. Підтримку мережевих з'єднань забезпечує LAN-контролер Realtek зі швидкістю до двох з половиною гігабіт на секунду. За роботу бездротових інтерфейсів відповідає A M D Wi-Fi шість E. Цей модуль підтримує Wi-Fi від чотирьох до шість І, а також Bluetooth п'ять три. Зона аудіо Audio Boost відокремлена від основної частини текстоліту і представлена H D A-кодеком Realtek L C вісімсот дев'яносто сім. В обв'язці з ним використовуються високоякісні аудіоконденсатори. На інтерфейсну панель плати виведені усі необхідні порти та кнопка оновлення BIOS. Для організації охолодження тут є п'ять чотирьохконтактних роз'ємів з підтримкою ШІМ регулювання швидкості. Один для C P U, один для під'єднання помпи, а три інших для корпусних вентиляторів.
Материнська плата використовує сучасний завантажувач M S I Click BIOS п'ять на основі графічного інтерфейсу U E F I. Функціональні можливості BIOS дозволяють не лише оптимально конфігурувати систему та налаштовувати режим роботи кожного вентилятора, а й здійснювати розгін ключових вузлів. Також є легкий доступ до вибору X M P профілів, незалежно від обраного спрощеного Easy Mode чи повноцінного Advanced Mode. Для моніторингу системної інформації можна використовувати спеціальну вкладку Hardware Monitor або коротке зведення інформації у верхній частині вікна, яке буде відображатися при виборі будь-якого розділу. Передбачена також можливість моніторингу системи та здійснення великої кількості налаштувань безпосередньо із Windows за допомогою фірмової утиліти M S I Center, яка поєднує в собі безліч програмних рішень M S I. За бажанням її інтерфейс можна легко налаштувати під свої завдання. Під C P U-Z стрес-тест без розгону частота всіх ядер стабільно трималася на рівні п'ять і три гігагерца при напрузі один триста шість вольта. Більш вимогливий стрес F P U в AIDA шістдесят чотири зменшив частоту та напругу на процесорі до чотирьох і дев'яти гігагерца при одному і вісімдесяти семи тисячних вольта. При цьому процесор працював у штатному режимі та споживав до двохсот двадцяти одного вата. Комплект О З П D D R п'ять шість тисяч вісімсот Kingston Fury Beast White R G B без нарікань працював на частоті Expo профілю. Плюс без підвищення напруги його вдалося прискорити до семи тисяч двохсот мегагерц з таймінгами тридцять чотири, два по сорок шість і дев'яносто один. Для перевірки можливостей материнської плати використовувалося таке обладнання. Система з материнською платою M S I B шістсот п'ятдесят M Gaming Plus WiFi без проблем впоралася з усіма проведеними тестами, а дванадцятиядерний A M D Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс весь час працював стабільно. Звукова підсистема на основі кодека Realtek A L C вісімсот дев'яносто сім демонструє гідну якість звуку, яка цілком задовольнить невибагливих користувачів.
Загалом ми залишились задоволені героїнею сьогоднішнього огляду. У рамках такої цінової категорії функціоналу M S I B шістсот п'ятдесят M Gaming Plus WiFi цілком достатньо для більшості звичайних користувачів. Вона отримала все необхідне для використання сьогодні та у наступні кілька років. Підтримку P C I Express чотири нуль для відеокарти та накопичувачів, два роз'єми M два з радіаторами на кожному і найсучасніші мережеві можливості. Для модулів О З П тут передбачено чотири слоти. Приємно бачити у комплекті постачання такі дрібниці, як фіксатори M S I Easy M два, що значно спрощують процес встановлення високошвидкісних накопичувачів різного формату. Хоч ця модель отримала десять плюс два плюс один фазну схему живлення, не обійшлося і без певного компромісу у вигляді використання більш бюджетної елементної бази. Це, у свою чергу, ставить під сумнів доцільність довгострокового використання її разом з флагманськими процесорами від A M D через високі температурні значення елементів плати. Як це часто буває у M S I, у цієї моделі відсутнє підсвічування. Але з урахуванням достатньої кількості наявних R G B та A R G B роз'ємів це точно не проблема. У підсумку, якщо ви шукаєте основу для компактної ігрової збірки з процесором середнього рівня та не бажаєте переплачувати за материнську плату, обов'язково зверніть увагу на M S I B шістсот п'ятдесят M Gaming Plus WiFi. Ви точно не будете розчаровані. Дякуємо за увагу, підтримайте огляд вподобайкою і коментарем, а канал підпискою і рекомендацією друзям. До нових відео! Все буде Україна!